Забезпечити заклади освіти автономними джерелами енергопостачання. У Мукачівській громаді розпочинають реалізацію проєкту, спрямовану на зелену енергетику.
Наразі до переліку об'єктів внесені всі заклади дошкільної освіти, або, точніше кажучи, майже всі, які дислоковані на території міста Мукачева. Поки що ми не охоплюємо всю мережу, в тому числі сільську місцевість наразі, так, і заклади позашкільної освіти, які знаходяться в місті Мукачеві. Ми йдемо шляхом тим, що ми беремо до уваги ті заклади, де велике енергоспоживання.
Сонячні панелі планують встановити на закладах дошкільної освіти міста над Латорицею. Попередня загальна вартість сонячних електростанцій, які встановлять на садочках, центру позашкільної освіти та інклюзивно-ресурсному, становить понад п'ятдесят мільйонів гривень.
Вже понад двадцять установ закладів дошкільної освіти, на які виготовлена проєктно-кошторисна документація і є позитивний експертний висновок. Для втілення цього проєкту, значить, Мукачівська міська рада і на чолі з міським головою вони планують отримати державне запозичення. Однак економія коштів буде переважати, і ми зможемо швидко розрахуватися по встановленню цих сонячних панелей за рахунок того, що вони будуть давати відповідний ефект. Будемо встановлювати заклади дошкільної освіти, які працюють круглорічно, які систематично надають послуги, і там велике електроспоживання, тому що ми маємо забезпечити дітей і теплою водою, і трьохразовим харчуванням, і якраз харчоблоки, різноманітні бойлера і таке інше, вони, вони дуже багато споживають електроенергії.
У громаді вже працює така станція у Мукачівській ДЮСШ загальною потужністю сто тридцять чотири мегавати. Її на установі встановили в серпні поточного року, та вона вже довела свою ефективність.
Ми робимо моніторинг кожен місяць, скільки ми вживаємо цієї електрики. Але порівняно з тими роками ми практично кожен місяць маємо економію п'ять тисяч, п'ять з половиною тисяч кіловат. В літній період це було навіть десять тисяч кіловат, серпень місяць. Загальна потужність наших панелей сто тридцять чотири кіловати. Вони були розділені на дві частини. На першому корпусі адміністративному маємо тридцять чотири кіловати, і тут на нашому гуртожитку маємо потужність сто кіловат. Забезпечують нас практично повністю електрикою. Навіть в цей же блекаут, от вчора у нас було виключене світло, наші котли потужністю сорок п'ять кіловат працювали і не виключались, все було нормально. Вчора ми пройшли цей блекаут спокійно.
Станція працює в автономному режимі, не потребує додаткового втручання людини. Під час вимкнень світла система автоматично переключається на альтернативне джерело енергопостачання.
Світло виключається, вони переходять на акумуляторну, забезпечують електрикою. Світло включається, йде, йде потім відповідно підзарядка акумуляторів. Ну, як в сонячну погоду, звісно, генерація більша, але в таку погоду, як зараз, воно, звісно, потужність значно падає. Дитяча спортивна школа працює повністю на електриці, у нас отоплення повністю електричне, так що це для нас дуже велике підспор'я.
Загалом за час роботи вдалося зекономити десять тисяч кіловат енергії, що в грошовому еквіваленті становить близько ста вісімдесяти тисяч гривень. В подальшому зекономлені кошти планують акумулювати у розвиток дитячої школи.
Це і обладнання, різноманітне інвентар, який необхідний для роботи і трену... забезпечення тренувального процесу, це і підтримка закладу у належному стані, це й участь наших учнів, спортсменів у навчально-тренувальних зборах, а також участь у змаганнях, де ми можемо використовувати потім ці кошти, які залишаться на, на, у фонді, в загальному фонді або в спецфонді спортивно-оздоровчого комплексу дитячо-юнацької спортивної школи.
Створення енергонезалежної мережі закладів освіти дозволить забезпечити діяльність цих закладів навіть в умовах відключення світла, дозволить економити кошти місцевого бюджету та сприятиме ефективному використанню природньої енергетики у громаді.